Вітаю! У цьому відео будемо говорити про поломку акумуляторного обприскувача від компанії Дніпро-М. Суть поломки наступна. Обприскувач не вимикається, не реагує на кнопку, а також на регулятор. Зламався регулятор, тому його потрібно замінити. Я вже купив аналогічний за сімдесят п'ять гривень на промі. Для початку відкручуємо шурупи знизу і знімаємо кришку. Знімаємо з регулятора ковпачок і відкручуємо гайку. Тепер можна дістати регулятор. Ось так виглядає регулятор, який я купив йому на заміну. Для того, щоб замінити регулятор, також зніму акумуляторну батарею. До речі, акумулятор я також замінював два роки тому. Можемо спостерігати, що контакти закриті ковпачками. Але на плюсових проводах ковпачка десь нема. Не було його й всередині. Мабуть, загубився через отвір в корпусі. Візьму мультиметр і переконаюся, де плюс, а де мінус. На червоному проводі від регулятора у нас плюс, на чорному проводі від регулятора мінус і на синьому проводі, який йде від регулятора, також мінус. Червоний та чорний провід на старому та новому регуляторі ідентичні. На місце червоного провода зі старого регулятора прикручую червоний провід із нового. Далі все гарно ізолюю і аналогічно прикручую чорний провід. Зверніть увагу, що синій провід зі старого регулятора йде на мінус мотора. На новому регуляторі цю функцію виконує зелений провід. Тому на місце синього провода зі старого регулятора прикручуємо зелений провід із нового. Хоча на схемі нового регулятора написано, що це має бути жовтий провід. Видно, у китайців закінчились жовті проводи, і вони використали те, що було під рукою. Проводи прикручені, тепер можна протестувати. Видно, що засвітився вольтметр, і я думаю, що все має працювати. Залишається поставити регулятор на місце і закріпити його гайкою. Одягаю ковпачок і ще раз тестую. Спостерігаємо, що вольтметр вмикається і вимикається. Ставлю акумуляторну батарею на місце. Встановлюю кришку і фіксую її шурупами. Тепер реальний тест. Вмикаю спочатку за допомогою кнопки. Спостерігаємо, що обприскувач працює. Вимикаю. Бачимо, що обприскувач вимкнувся. І з цим все гаразд. Тепер перевіряю регулятор.
Можемо спостерігати, що регулятор також працює. Тиск регулює, обприскувач вмикає, а також вимикає. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!